Добрий день, шановні діти! Тема нашого уроку – Українське бароко. Високого розвитку в другій половині XVII – першій половині XVIII століття досягла українська музика. Навчання музиці, що спочатку відбувалося лише у братських школах, згодом поширилось і на інші заклади. Нотну грамоту вивчали студенти Чернігівського, Харківського, Переяславського колегіумів. У Києво-Могилянській академії було організовано студентський хор, відкрито клас нотного співу, інструментальної музики. Вагомим осередком спеціальної музичної освіти була Глухівська музична школа, яка була відкрита у 1738 році. Тут викладали нотну грамоту, хоровий спів, гру на музичних інструментах, флейті, скрипці, гуслях, бандурі. Більшість випускників цієї школи відправлялися до Петербурзької придворної капели, відомого хорового колективу, більшу половину якого склали вихідці з України. У зазначений період набув значного розвитку музичний епос, думи та історичні пісні. В них відображалися героїчні сторінки вітчизняної історії, змальовувалися образи реальних історичних осіб – Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Самійла Кішки, Петра Сагайдачного, Івана Богуна, Нестора Морозенка та інших. У професійній музиці яскраво проявився стиль бароко, а в другій половині XVIII століття – стиль класицизму. Провідною сферою музичного мистецтва була церковна музика, яка досягла найвищого розквіту у творчості Дилецького, Березовського, Бортнянського, Веделя. У цей період виникли нові світські жанри – канти і псалми, пісня, романс, опера, інструментальна музика. Різноманітну музику виконували у гетьманській резиденції та старшинських маєтках під час різних урочистостей, на прийомах, балах. У багатьох поміщицьких маєтках існували кріпосні капели, оркестри, оперні та балетні трупи. Дослідники вважають, що оркестр був у гетьмана Івана Мазепи, у представників козацької старшини Полуботка Марковича. Гетьман Розумовський від середини XVIII століття у Глухівській резиденції мав чудовий хор, оркестр і навіть театр. У другій половині XVII – першій половині XVIII століття в Україні набула розквіту багатоголоса церковна музика барокового стилю, яка за своєю мистецькою цінністю не поступалася українській бароковій літературі, архітектурі, живопису. Цей спів в Україні називали партесним, від латинського «парс» – частина, участь, партія.
Така назва зберіглась до нашого часу. З'явився партесний концерт, в якому знайшли відображення риси стилю бароко, зіставлення емоційно-динамічних планів, чергування хорових, ансамблевих і сольних епізодів. У музичному мистецтві доби бароко на зміну одноголосному знаменному розпіву приходить партесний спів, а згодом виникає партесний концерт. Що ж таке партесний концерт? Це вокально-ансамблевий музичний жанр 17-го, першої половини 18 століття в українській музиці, побудований на протиставленні або змаганні різних груп вокального ансамблю акапелла. Виконуємо гімнастику, повторюємо за тигренятком. Продовжуємо урок. Найвідоміший автор партесних концертів Микола Дилецький. Він створив мусікійську граматику 1675 року, першу вітчизняну працю про особливості партесного співу. Митцем, який писав виключно сакральну хорову музику, був український композитор, хоровий диригент, співак, тенор, педагог Артемій Ведель. Народився він в Києві, загальну музичну освіту здобув у Києво-Могилянській академії. Маючи прекрасний голос, Ведель співав у хорі академії, а в старших класах диригував ним. Добре грав на скрипці в оркестрі. У 1788-1792 роках композитор жив у Москві, де керував хоровою капелою. Після повернення до Києва Ведель вступив на військову службу і був призначений капельмейстром корпусного хору. Останній період життя митця сповнений загадковостей. У 1799 році Ведель став послушником Києво-Печерської лаври і пробув там короткий час, не ставши ченцем. У своїй творчості композитор розвивав багатовікові традиції української хорової культури.
Багато творів Веделя не дійшли до нашого часу. Відомі близько 30 хорових концертів, серед них «Доколе Господи», а також частини з літургії, Всеночна, Покаянне тріо. Музика Веделя відзначається експресивністю мелодики. Особливо виразними є тенорові соло, драматичні декламації імпровізаційного характеру, споріднені з українськими думами. Становлення і розвиток українського шкільного театру припадає на 17-18 століття. Обґрунтував принципи шкільної драми Феофан Прокопович, реформатор барокового театру. Що ж таке театр бароко? Це вертеп. Вертеп – старовинний, пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні і світські, переважно жартівливі та іронічні п'єси. Загалом народний театр «Вертеп» налічував понад 40 ляльок, більшість із яких була задіяна саме в інтермедіях. Їх персонажі розмовляли народною українською мовою, були вдягнені в національні костюми. Веселе театралізоване дійство виконавці збагачували народними піснями, обрядами, жартами. Вертепні ляльки з експозиції Державного музею театру, театрального, музичного та кіномистецтва України. В центрі порцеляновий оригінал XVIII століття. Ось бачите на фото. І ось український вертеп XVIII століття, як він виглядав. Характерною постаттю не тільки музичної, а й всієї культури України тієї епохи став козак-бандурист, який втілював патріотичні ідеали волелюбного героїчного козацтва. Надзвичайну популярність мали в Україні народні картини «Козак Мамай». Ось ми дивимось на ці картини. Козак-запорожець, козак Мамай, образ українського лицаря. Ось такий образ з кобзою він уособлював. Таким чином, другу половину 17 і першу половину 18 століття вважають золотим віком української культури. У цей період відбувається становлення та утвердження стилю українського бароко, який поширився на всі види мистецтва. Культура дедалі більше набуває національних та оригінальних рис. Однак розділ українських земель між двома імперіями, згортання автономії України російським царатом Ліквідація Гетьманщини, заборона публікації української мови, русифікація верхівки українського суспільства до кінця XVIII століття знову створили важку ситуацію для української культури. Ну, а перед тим, як перейти до вправи смайлики, тобто оціни свою роботу, я вам хочу сказати, що в описі до цього відео ви зможете прослухати музичний твір Веделя для того, щоб збагатити свої знання, уявлення про цього композитора українського бароко. І, звичайно, повторити пісню, яку ми почали розучувати, "Така зима лише на Україні". Обов'язково це треба зробити, прослухати музичний твір і декілька разів виконати пісню. Ну, а зараз кожен з вас може оцінити свою роботу. Якщо вам потрібно ще трішки попрацювати над собою, то обирайте смайлик з червоною цеглинкою. Якщо у вас уже прогрес, і вам все зрозуміло, ви все виконали, то жовтеньку цеглинку. А якщо у вас була бездоганна робота, то колір обираєте зелений. Ну, а я дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до нових уроків.